Казка, як мишеня маму шукало. Прийшла весна, виглянуло сонечко, нагріло землю і розбудило всіх мешканців лісу. Від довгого зимового сну прокинулися дерева, підтанув сніжок, а на галявинах з'явилися перші проліски і закивали весело своїми головками. Зашепетали весело пташки, і раптом усі почули тоненький голосок.
Пі-пі-пі-пі-пі. Ой, де це я? Де мій будиночок? Де моя мама? Мамо, мамочко.
Недалеко був великий кущ, під яким сидів зайчик і лякливо озирався на всі боки. Він першим почув слово «мама» і вирішив подивитися, хто там плаче.
Здрастуй, ти хто? І чому плачеш?
Здрастуй, я мишенятко. Я заблукала і маму загубила. Допоможи мені знайти мою маму. Моя мама найтурботливіша.
Ой, я знаю, хто твоя мама. Ось вона, найтурботливіша.
І схилився до мами зайчихи.
Ні, це не моя мама.
Мишенятко тихенько витирало слізки. Пробігала повз них лисичка, побачила, що мишеня плаче, і вирішила допомогти.
Здрастуй, мишенятко, що трапилось?
Я заблукала і маму загубила. Допоможи мені знайти мою маму. Вона найкрасивіша.
Ой, я знаю, хто твоя мама. Ось вона, найкрасивіша.
І притулилась до мами лисички.
Ні, це не моя мама.
І мишеня засмутилося іще більше. Лисенятко побігло гратися на галявинку біля своєї мами. Почув цю розмову ведмедик, вийшов з гущавини і поспішив на допомогу.
Добрий день. Ти хто? І чому плачеш?
Я маленьке мишенятко. Я заблукала і загубила свою маму. Допоможи мені її знайти. Моя мама найдобріша.
Ой, я знаю, хто твоя мама. Ось вона, найдобріша.
Сказав ведмедик і показав на свою велику волохату маму ведмедицю.
Ні, це не моя мама.
Здивувався ведмедик і розгублено побрів до своєї найдобрішої мами. А ось і вовченя біжить.
Здрастуй, ти хто? І чому плачеш?
Я мишенятко. Я заблукала і маму загубила. Моя мама найсміливіша.
Ой, я знаю, хто твоя мама. Ось вона, найсміливіша.
І горділиво показала на свою вовчицю маму. Мишенятко засмутилося іще більше.
Ні, це не моя мама.
Вовченя побігло до своєї найсміливішої мами. Білченя на гілці сиділо і все бачило і чуло.
Дай но я спробую допомогти.
Подумало білченя і зістрибнуло з гілки.
Ти хто і чому плачеш?
Звернулося білченя до мишеняти.
Я мишенятко, я заблукала і маму загубила. Моя мама найлагідніша.
Ой, я знаю, хто твоя мама. Ось вона, найлагідніша.
І показала на велику білку маму, що сиділа на високій гілці і грілася на сонечку.
Ні, це не моя мама.
Сказало мишеня і засмутилося ще більше. Посміхнулося білченятко і пригорнулося до своєї найніжнішої мами. Тут тихенько заворушилося листячко біля старого пня, і звідти виглянув їжачок.
Здравствуй, ти хто і чому плачеш?
Я мишенятко, я заблукала і маму загубила. Моя мама найрозумніша.
Ой, я знаю, хто твоя мама. Ось вона, найрозумніша.
І показав на свою маму їжачиху.
Ні, це не моя мама.
І відвернувся в інший бік. Зашурхотів їжачок листячком і потопав до своєї мами. Ніхто не зміг допомогти мишеняті знайти його маму. Раптом почулося веселе щебетання пташок. Це з'явилася зграйка перших вісників весни – шпаків. Вони навперебій раділи першим сонячним променям. Здрастуй, ти хто?
Здравствуйте, я мишка. Я заблукала і маму загубила. Моя мама найвеселіша.
Ми знаємо, хто твоя мама. Ось вона, найвеселіша мама.
Ні, це теж не моя мама.
І раптом всі мешканці лісу почули сумний голосок.
Донечко, донечко.
І тут усі побачили найтурботливішу, найгарнішу, найдобрішу, найсміливішу, найніжнішу, найрозумнішу, найвеселішу і найулюбленішу маму мишеняти, адже для кожної дитини його мама найкраща.
Дітки, любіть, цінуйте і оберігайте своїх матусь.